Урок номер п'ять. Обертання об`єктів та створення об`єктів за допомогою функції G L begin і G L end. Відкриваємо проект з уроку номер чотири, де в нас був написаний куб. Ось функція drawAs. Для того, для того, щоб обертати, використовується функція G L rotate. Для того, щоб зміщувати, функція G L translate. Ми її вже використовували, <clears throat> але сьогодні розглянемо більш детальніше. Оскільки функція зміщення вже прописана, давайте пропишемо саму функцію обертання. G L rotate. Тут є чотири параметри. Перший — це кут, наскільки нам потрібно обернути фігу, об'єкт. Давайте створимо змінну int j. Вона буде по замовчуванню нульом. І вставимо її як параметр G. Тепер вкажемо, по якій вісі ми будемо обертати. Давайте <clears throat> це можна вказати або одиничкою, або ноликом. Хоча це, при цьому це не, не булеве значення. Давайте вкажемо, <clears throat> що будемо обертати по вісі X і по вісі Y. По Z не будемо обертати. Ставимо нуль. Ось, подивимося результат. Чекайте, ми забули вказати, щоб G змінювалося. Пишемо G плюс плюс, тобто G постійно буде додаватись на одиницю.
Ось, запускаємо, і наш кубик починає обертатись. Оскільки поки що не прораховане світло, ми не бачимо відтінків. Але в подальших уроках я вам розкажу і про світло. Закриваємо. Крім того, ми можемо зміщувати анімативно. Давайте підключимо бібліотеку Math, тобто математичну бібліотеку для того, щоб можна було використовувати синус косинус. Це дуже зручні функції для створення анімації. Підключаємо Math. А тепер давайте вкажемо в параметрі G L Translated, який зміщує об'єкт, що ми будемо зміщувати його по вісі іксів. Синус J. Це буде коливання в залежності від зміни J. Оскільки синус приймає значення float, тому пропишемо, що G повинна розглядатися як float. Ось. Але результату не буде, тому, тому що це буде постійно одиниця, а синус приймає значення від нуля до одиниці. Тому давайте поділимо цю зміну на сто. Подивимось результат. Ось синус, тобто куб зміщується по вісі іксів і при цьому обертається. Давайте створимо ще один куб. Для цього пропишемо ще раз функцію floodLip і вкажемо інший колір. Давайте, нехай це буде колір з максимальною інтенсивністю параметра R, тобто червоний.
Для, для того, щоб е, цей куб не зміщувався разом з попереднім, е, є, в OpenGL є спеціальні функції, які відповідають за зберігання матриці. Тобто ми зберігаємо матрицю з певними змінними, якщо в нас є, наприклад, G L Translate або G L Rotate, і після виконання певних дій відновлюємо. Давайте краще розглянемо на прикладі. Для того, щоб всі об'єкти, які будуть промальовуватись нижче, зміщувались в глибину екрану, ми прописуємо <clears throat> ось цю функцію G L Translated з параметром Z мінус п'ять. Тоді в нас перед кубом вже не треба його змінювати, тому прописуємо ось таким чином. Давайте пропишемо цю ж функцію для зміщення другого куба. Ці ж параметри, тобто зміщення і обертання. Що вийде? По ідеї, куб має бути в кубі, але оскільки матриці зміщуються сумарно, то ось ми бачимо такий результат, що один куб зміщується в два рази більше, ніж інший. Тому використов... для того, щоб ось ці команди не впливали на подальший код, ми використовуємо функцію G L push matrix. Тобто зберігаємо нинішнє положення і відновлюємо його за допомогою. Тобто, коли ми вже змістили об'єкт, ми стираємо всі дані про зміщення. Це буде G L pop matrix. Ось. А для другої, для другого кубу зробимо це ж саме.
Тепер, по ідеї, у нас має бути куб в кубі. Ось. Бачимо ми тільки, тільки один куб. Хоча е, їх є два. Е, для того, щоб побачити, що насправді їх два, давайте синус е, другого куба зробимо від'ємним. Тобто вони будуть симетри... симетрично вісі Y поводитись, розвиватися в різні сторони. Ось так. Як бачимо, зображення якось неправильно відображається, оскільки куби мають входити один в один, але ми бачимо, що червоний на передньому плані. Це через те, що ми не включили буфер глибини. Давайте його включимо. Це ми зробимо в функції int main. Для цього ми пишемо функцію G L enable і вказуємо параметр G L deg test. Ось. Тепер ми активували буфер глибини, але його ще потрібно очистити, так само як буфер кольору, тобто зображення. Для цього ми маємо прописати через ось таку паличку текст G L buffer bit, точніше G L deg buffer bit. Ось. Тепер ми очистили буфер. Все має працювати правильно. Запускаємо. Щось не так. Можливо, я щось неправильно написав. Ага, я забув дописати е, слово buffers.
Ось. Тепер правильно. Дивимося результат. Ось тепер бачимо, що ці два куби входять один в один. Тепер е, ми можемо вказати обертання всієї сцени. Для цього нам просто потрібно ставити функцію без таких функцій, як pop і pushMatrix в самому початку сцени. Е, ось після функції G L Translated, після зміщення. Е, тобто ми перезмістимо об'єкти, а потім будемо обертати, не дивлячись, наскільки ми їх змістили. Ось. Пробуємо. Давайте вкажемо якусь іншу вісь. Одну, тобто. Давайте вкажемо тільки вісь вісь Z, оскільки ми її не використовуємо. Ось. Запускаємо. Результат виглядає так. Куби рухаються так, як і рухались, але при цьому вони ще й обертаються, а, тобто обертається вся сцена. Вони обертаються по вісі Z. Але з стандартними об'єктами далеко ми не підемо. Тому в OpenGL є така функція, як G L Begin, яка містить е, параметр mode. Ось я використаю свою курсову для того, щоб показати, які можуть бути параметри. G L Point, тобто кожна точка, яка буде вказуватись в цих дужках, буде малюватися окремо. G L Lines, тобто кожна лінія окремо. G L Line Strip, Кожна лі лінія буде починатися в кінці попередньої. G L lines loop те саме, що G L lines strip, тільки перша і остання точка будуть з'єднані. G L polygon — це створюється площина з довільною кількістю вершин. G L quads — це буде створено квадрат, чотирикутник. G L quad strip — це з'єднані чотирикутники. G L triangles — це буде е, створюватись трикутник з, кож... з кожних трьох точок. Е, далі G L triangle, тобто трикутники з'єднані, які виходять з однієї точки. І ось результат G L Triangle Strip. Ось ви можете побачити це наочно. А тепер давайте вкажемо G L Lines і намалюємо щось подібне до системи координат. G L Lines. Ось так. Для закінчення пропишемо G L End. Для, для задання точок використовується функція G L vertex три F. До речі, ось ця буквочка F означає, що це ми вказуємо значення float, тобто числа з крапкою. Вказуємо першу точку вісі. Давайте це буде а, точка вісь, тобто X. Для цього ми вказуємо по вісі X мінус п'ятдесят. Точніше, давайте закріпимо за якоюсь змінною, щоб ми в будь-який момент могли змінити все, не переписуючи код. Ось int S K, тобто size координат. Система, розмір системи координат. Вкажемо п'ятдесят. S K вставляємо функцію з параметром мінус. Інші параметри ставимо по нулям. Давайте вкажемо колір для вісі X, нехай це буде червоний. Другу точку ми вказуємо просто зі знаком плюс. Тобто можна його взагалі не прописувати. Тепер створимо ще дві вісі з кольором зеленим і синім. Ось так. Тільки просто будемо зміщувати S K, тобто прописувати в параметрах X, Y і Z. Ось. Подивимось, що в нас вийшло. Десь я допустив помилку. Ось і лишній параметр вказав. Параметра має бути тільки три. Ось це виглядає так. Як бачимо, вся система координат крутиться, обертається, тобто разом з об'єктами, оскільки ми прописали функцію ось тут, яка обертає все, що знаходиться нижче. Тому давайте ставимо її після створення оцих ліній і запустимо. Відповідно, система координат не повинна буде обертатися, обертатимуться тільки куби. Ось це і бачимо.
Е, тепер давайте спробуємо створити за допомогою цієї функції, е, тобто за допомогою е, дужок G L begin, G L end, якийсь примітивний трикутничок. Е, зразу, зразу пропишемо закінчення дужки. Е, для того, щоб прописати координати куба, ой, трикутника, е, давайте зразу вставимо три функції, щоб ми не прописували їх, і вкажемо просто координати. Давайте Z залишиться нульом, оскільки вся система вже зміщена. Тому ми пропишемо координати лівої нижньої точки, це буде мінус один, мінус один. Координати правої точки це буде один, мінус один. І координати верхньої точки це буде нуль, один. Це буде рівнобедрений трикутник. Принаймні має вийти. Колір буде той, який ми використовували останнім. Це синій. Ось цей трикутник. Він поза функцією обертання, тому він не обертається. Якщо ми перемістимо функцію обертання вище, то наш трикутник буде обертатися разом з кубами. Дивимося результат. Ось наш трикутник обертається. Давайте вкажемо в цих дужках ще, ще один трикутник, тільки з іншим кольором. Нехай це буде жовтий колір.
А трикутник буде опущений донизу. Нам залишиться поміняти, змінити тільки параметр Y на мінус. Давайте для цікавості зробимо Z, наприклад, двієчкою, щоб цей трикутник не лежав в одній площині. Тобто два трикутники не лежали в одній площині. А ми не бачимо, тому що зараз я подивлюсь. Ось цей трикутник, ми просто його не бачимо за синім. Щоб ми побачили його, ми повинні дописати обертання. Нехай <clears throat> сцена обертається по всіх трьох вісях. Ось тепер ми бачимо, що там ззаді є ще один трикутник. Сьогоднішній урок закінчено. До зустрічі на наступному уроці.